У Дніпрі триває відновлення інфраструктури після ворожих атак. На вулиці Енеїди коло двадцять шостого будинку завершили ремонт дороги. Асфальт переклали після шахедної атаки двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Дуже добре. Головне, що в дуже найкоротший термін. Це по-перше. По-друге, була дуже кваліфікована бригада. Хлопці працювали дуже охайно, дуже після себе все там скільки прибрали. І, ну, слів немає. Зараз у мене тут не дорога, а після дев'яти годин у мене тут велогонки. Дуже вдячні місту за проведену роботу і за те, що ми маємо ключі від квартир, яких не було.
Частина покриття була знищена уламками, деякі ділянки пошкодила спецтехніка під час розбору завалів.
Напроти другого під'їзду, якраз ви бачите, тут таке пятно, цієї дороги не було. Вона збереглася біля третього, четвертого під'їзду, частково, дуже-дуже частково, там трош, трішки біля першого під'їзду. Де ми з вами стоїмо, тут її фактично не було. Частина була зруйнована під час падіння уламків будинку, а частина була зруйнована в процесі демонтажу, потім відбудови будинка. Тому фактично її, от де ми з вами стоїмо, її не було.
Роботи з відновлення будинка тривали поетапно. Спочатку квартири, фасад, а далі взяли за благоустрій.
Було відновлено тринадцять квартир, які були або зруйновані, або розібрані вщент. Були відбудовані місця загального користування в першому та другому під'їзді, з першого по дев'ятий поверх, відштукатурені стіни, відбудовані сходові пройоми. В першому під'їзді з нуля поставлений новий, у другому під'їзді ліфт новий, у першому тільки кабіна замінена. Вхідна група, ви бачите, яка красива, гарна, такої у нас ще не було.
На місці, де була вирва і каміння, вже квіти. Їх власноруч висадили місцеві жителі.
Я хочу вам показати клумбу з квітів. Півроку тому на цьому місці була яма глибиною десь до пів тридцять-сорок сантиметрів. Зараз пройшло півроку, тут рози, квіти, і вже ніхто не пам'ятає, яке це було звалище каміння і всього непотрібного. Ентузіасти, особливо жіночка в мене, їй вісімдесят два роки, але це її детище, яке, дітище, як я кажу.
На подвір'ї оновили триста квадратів асфальту, замінили двісті метрів бордюрів, відновили освітлення та облаштували паркувальну кишеню для авто.
Було пошкоджено асфальтне покриття, виламаний бордюрний камінь, і тому було прийнято рішення, звичайно, привести це до відповідного стану, яке ще було з, там, з початку двадцять першого року.
Ну, саме це ми як би зробили. Також ще на прохання мешканців будинку, що ще також було улаштовано додаткову паркувальну кишеню.
Також мешканці будинку Енеїди двадцять шість звернулись з проханням відремонтувати тротуарну доріжку за будинком, яку не відновлювали кількадесят років. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.